Мене звати Андрій, позивний «Фаворит». Являюся командиром взводу спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан». Підрозділ молодий, він сформувався, коли почалася повномасштабна війна. Починав він бути з маленької кількості людей. Зараз на сьогоднішній день у нас вже повноцінний батальйон. Туди входять абсолютно різні люди. Це і є чиновники, які у нас воюють, є спортсмени професійні, чемпіони світу. Ось недавно наш бієць Олег Приймачов став другим чемпіоном світу по тайському боксу. Вимоги в нашому батальйоні дуже серйозні, це і фізпідготовка, і морально-психологічні якості, тому що завдання абсолютно різні і потребують відповідної підготовки. Це може бути завдання в повітрі, можуть бути завдання на воді, можуть бути сухопутні якісь операції. Тобто у нас кожен боєць повинен практично вміти все, і ми йдемо до цього принципу, і як і стріляти там, з будь-якого озброєння. Формувався для специфічних завдань, наприклад, де є якийсь певний застій чи ще щось, ми виходимо, там зачищаємо чи робимо прорив, а далі вже заходить там піхота, займає позиції і так далі. Або це можуть бути якісь точкові завдання, де зовсім маленькими групами виконуються, як, можливо, там в тилу ворога. Кожна операція по-своєму цікава. Можу сказати, мабуть, давайте почнемо з того, що найважча яка була операція. Найважча операція це було те, що це скоріше не операція, це ми були, особисто я і мій взвод був в Бахмуті місяць. І ми спочатку там зачищали, проривали, там, потім заходили, заводили туди піхоту, але так виходило, що піхота не завжди справлялась, і ми розбавляли позиції піхоти своїми бійцями. І знаходилися, по суті, як піхота. І виявляється, це теж дуже важко знаходитись, тому я преклоняюсь перед піхотою, насправді. Може, це там не так зрелищно виглядить і красиво, як ті завдання, які ми робимо, але постійно там жити на одній й тій самій позиції, там, без сну, без там, нормальної їжі і так далі, це насправді теж дуже важко і вести постійний бій.
Я взагалі офіцер запасу, закінчив військову кафедру, тому якусь там елементарну теоретичну підготовку мав. А як застала війна, я ще офіційно радник міського голови міста Василькова. І коли прийшла війна в Київську область, я створив своє добровольче формування територіальної громади ДФТГ, «Щит Василькова він називається. От у мене там було більше тисячі людей, і ми приводили туди інструкторів, навчали, тобто якісь елементарні навики отримав саме там. Бо я разом як командир, разом з бійцями також проходив ці всі навчання. А коли війна покинула Київську область, я вирішив, що в мене виходить і буду корисним, вирішив піти в головне управління розвідки і попав в цей підрозділ, і дуже радий, що я там. І всі інші навики вже отримав там. Тому що у нас принцип такий в підрозділі приблизно як на змаганнях. Коли ми не воюємо, то ми тренуємося постійно і виходимо на завдання в найкращій формі. Щит Василькова були група бійців, які, я в тому числі, ми виїжджали, наприклад, там, з Збройними силами на якісь завдання. Наприклад, у Василькові не було бойових дій, то виїжджали там Димер, з іншої сторони в Київську область виїжджали. Я не можу сказати, що це було постійно, але інколи ми це робили. Ті навички, які я вже зараз маю, у мене їх абсолютно, можна сказати, що не було. По-друге, це досвід, який я отримав в бойових діях, і психологічна підготовка, це по-своєму також відображається, мені здається, на кожній людині. Все важко, бо більшість цього все нове, але якщо треба, то треба, немає іншого. Найважче, мабуть, це все, що стосується виносливості, тому що ти на собі повинен, буває, там, пройти велику відстань, несучи на собі там зброю всю, рюкзак, і ти на собі несеш там 40-45 кілограм, і пройти там, навіть просто пройти 10 кілометрів, насправді не кожен може.
Що ви вже тут 4 дня втикаєте, так? А коли вас міняють?
Тільки що по рації послухали, що нас сьогодні.
То я вас вітаю. <laughs>
Якраз в Бахмуті більшість боїв, які були, то це в ближньому бою, і там ми прям можна було перегукуватися з ворогом, там вони матюкалися, нас там казали, здавайтесь в полон і так далі. Якраз там відстань 5, 10, 15 метрів, тому от, ну, дуже близько контакт. Бо коли ти там десь на позиції в окопі і ворог далеко, це одне, а коли ближній бій, до речі, психологічно, мабуть, це саме важкий бій, тому що тобі весь час здається, що тебе там обійшли, що ти там сам залишився, чи ще щось. Оце саме важке, мабуть. Дуже важлива підтримка, злагодженість і впевненість в тих людях, хто поряд з тобою. Тому що залежить там, бо бували ситуації, це не стосується мого підрозділу, але коли там якась загальна військова операція чи от лінія фронту, вона поділена між різними там підрозділами. Буває там зв'язок, ну, перше, що потрібно зробити, там налагодити зв'язок з суміжними підрозділами. І буває, там вони по рації кажуть, все добре, ми там на позиціях, ти приходиш на ту позицію, а вони там тебе зліва закривають чи справа, там нікого немає, наприклад. Ну, то такі речі, звичайно, недопустимі. Але і таке буває, на жаль. Можу сказати, що їх багато, але насправді підготовлених і ті, хто справді вміють воювати і хочуть воювати, то це маленький відсоток. Спецпідрозділів у них дуже мало, вагнерів зараз немає. Це вагнера у них теж, я вважаю, що це, мабуть, один з найсильніших у них воїнів. Зараз їх теж немає, тому є кількість людей, а по суті вони і навиків таких там якихось особливих не мають. Ну, там, з останніх наших операцій там всі солдати, це там автомат Калашникова, 4 магазини і все. Оце все їх спорядження. І вони йдуть вночі, без тепловізорів, ПВСів там і так далі. Тобто ефективність такого воїна, ну, ніяка. Чесно, я думаю, що з політичної точки зору спочатку Пригожина готували як опозицію для Путіна. Але, мабуть, на якомусь етапі йому і так було дуже багато дозволено те, що він говорив і в медійному просторі. А в якийсь етап, я думаю, з'явилися люди, хто допомогли йому повірити в себе. І вийшов такий от переломний неконтрольований момент. Але не вистачило, мабуть, впевненості і духовитості, щоб зробити до кінця. І, можливо, десь недопрацюванням України в тому, що не було створено якоїсь провокації всередині Росії. Я думаю, що якщо б була якась провокація в плані, щоб почалися сутички, кровопролиття, то це могло би набрати більш масштабного значення. Для нас це однозначно, я думаю, позитив, тому що Вагнера все-таки основна маса. Вагнера теж діляться там на два типи. У них є костяк, який постійно воював там по всьому світу, і вони з досвідом. І другі — це те, що, якщо ви пам'ятаєте, вони набирали там з тюрем і хворих там, і то це було у них таке м'ясо, вони їх пускали першими, виявляти там вогневі позиції і так далі. А далі вже йшли їхні спеціалісти. Ну, для нас, я думаю, це плюс, тому що, ну, якщо у них менше підготовлених нормально бійців, то це тільки плюс для нас.